У деякому царстві, у деякому государстві. Ой, ну що ми, як маленькі. Всі давно зрозуміли, що мова піде про освітянське царство Лисичанської громади. Так от, то було, тобто є, дуже могутнє царство, освічене, культурне, а все тому, що княгиня, красне сонечко, про народ свій дбає і чим може, завжди допомагає. А бояри у неї працьовиті, творчі, розумні. Та найбільше царство славиться людом своїм, такі вже талановиті, креативні, що ні в казці сказати, ні пером описати. Ох, і славне царство, освітянське государство, і слава його не зникне, а з віками тільки примножиться. Десь там, далеко-далеко, зірки та планети, астероїди та комети вершать наші долі. Ми знаємо, що кожну людину можна віднести до однієї з так званих чотирьох стихій – вогню, води, повітря чи землі. І це впливає на схильність людини, характер, її світорозуміння та природу особистості. Стихія визначає наш темперамент, найкращі здібності і навіть призначення в цьому світі. У кожній людині поєднується набір стихій, що робить його характер та особистість неповторними. Але одночасно з цим у кожного з нас виявлена сильніше лише одна стихія, і зараз ми вам це доведемо. Нашу кафедру гуманітарних наук, а саме Бірюкову Олену Вікторівну, Бурлуцьку Катерину Олександрівну, Мещерякову Анну Федорівну, Карпенко Еленору Віталіївну, ми можемо сміливо віднести до стихії повітря.
Стихія повітря – це сузір'я високих почуттів. Повітряносці відрізняються незалежністю, оригінальністю, сталістю, надзвичайною винахідливістю. Вони справді повітряні, дуже мрійливі, можуть одразу робити кілька справ. Вони дуже компанійські. Стихія повітря виявляється у теплих відносинах. Часто при спілкуванні з особистістю, на яку впливає стихія повітря, у всіх довкола підвищується настрій.
Учительська доля цікава й бурхлива. Учительська доля складна і щаслива. Учительська доля від Бога дається. Учительське серце завжди в учнях б'ється.
Вся отклячется, в узел здесь завяжется, вся скукожится, как старый рваный башмак. И вот чешет на работу.
Ну вот теперь можно и поучиться.
Головка чуть-чуть приподнята. Глаза немножко опущены. Здесь все свободно. Плечи откинуты назад. Походка свободная от бедра. Раскованная свободная пластика пантеры перед прыжком.
В то время как наши космические корабли бороздят просторы Вселенной. И недаром все континенты рукоплещут труженикам нашего большого балета. Пойдем дальше.
Убегать.
Канать, обрываться.
Правильно. Говорить неправду.
Фуфло толкать.
Хорошо.
Тики так.
Нехороший человек.
Редиска.
Нет, нет, нет. Сколько можно?
Прием окончен. Обеденный перерыв.
Почки заячьи верченые, головы щучьи с чесноком, икра черная, красная, да, заморская икра. Баклажанная.
Deck the halls with boughs of holly, fa la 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 la. 'Tis the season to be jolly, fa la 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 la. Don we now our gay apparel, fa la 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 la. Truly music carol, fa la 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 la. Birds always get into it. April Fool's song.
Устали.
Точно после битвы Куликовой. Но ничего. À la guerre comme à la guerre. На войне как на войне. И завтра снова в бой. Салют!
Люди!
Зову тебя зоренькой, только ты раньше вставай. Я назову тебя солнышком, только везде успевай. Я назову тебя солнышком, только везде успевай.
А что это вы здесь делаете? А? Кино-то уже кончилось.
Сердечно вдячні вам за те, що ви вчите життя любити, і щире слово золоте, що кличе з книгою дружити. І як вживати кличну форму, щоб всі були завжди у нормі. Багато ви чому навчили, і нашим дітям дали крила. Ми вдячні вам за ті знання, що ви даруєте щодня, за те, що разом мандруєте в минуле, За всі події світу, про які від вас почули, і за знання про битви і різні повстання. Прийміть слова подяки і щирі привітання.
Лежать в кишенях вчорашні спогади, листочки дуба в шапочках жолуді і тисячі дитячих поглядів, їхні усмішки неземні. Ти просто вчитель, не маєш користі, ти є герой своєї повісті, ти знаєш голос людської совісті, несеш покликання в житті. Лежать в кишенях вчорашні спогади, листочки дуба в шапочках жолоді. На серці тисячі дитячих поглядів, їхні усмішки неземні. Ти просто вчитель, не маєш користі, ти є герой своєї повісті, ти знаєш голос людської совісті, несеш покликання в житті.
Фізико-математична кафедра: Супрунова Валентина Олексіївна, Куклева Марина Миколаївна, Боровський Вадим Володимирович, Курпас Юлія Олександрівна. Це стихія вогню. Тих, у кого в темпераменті переважає стихія вогню, ми назвали сузір'я полум'яних сердець. Вогненосці напрочуд темпераментні, жваві, чуттєві, ніби світяться зовні яскравою веселою аурою, випромінюють красу, незбагненну енергію та світлі почуття. Вогонь – це трансформатор енергії з одного виду до іншого. Завдяки силі вогню людина змінюється та досягає бажаного. Стихія вогню виявляється через лідерство, бажання бути героєм. Вогонь наділяє людину здатністю контролювати свою енергію, накопичувати необхідний її запас. Люди під пильним вогняним впливом постійно прагнуть руху, щоб стати краще за інших. Їх цікавлять не лише матеріальні цінності. За те, що мислити навчили і на все не шкодували сили, за алгоритми і рівняння, за цикли і програмування, за теореми, аксіоми, за інтервали і біноми, за формул і тотожностей пізнання. Прийміть ці щирі привітання.
Танцуем. Раз, два, три, раз, два, три. Хорошо. Раз, два, три. Петя, тяни подбородок. Раз, два, три. Лена, носочек. Сашка, а ну иди сюда. Ты чего тут бегаешь?
Математичка заболела.
Не математичка, а Анна Степановна. Какую тему вы сейчас проходите?
Квадрат площади.
Квадрат площади. Площадь квадратов, Саша! Так, садись и учи правила. Эх, Сашка, не будет из тебя никакого толку. Ребята, продолжаем.
Добрий ранок, вже світанок, доїдаю я сніданок, згадую, який сьогодні день. І вже квіти я купив, тут, як кажуть, Бог велів привітати любих вчителів. Бо пам'ятаю в школі кожен кабінет, як по канату вгору ліз, наче атлет. Я пам'ятаю свій улюблений буфет, і смак пюре, і смак котлет. І як по сходах я біжу, неначе вітер. Ким би я зараз був, якби не мудрий вчитель, якби не голос той.
Вы что творите?
Працювати щодня, дарувати знання, і за ваші діла шана вам і хвала. Від маленьких дітей до великих людей. З вами робим цей крок, хай триває урок, хай триває урок. Важко іноді буває, і зарплат не вистачає, але ви у школі все одно. І нехай роки минуть, учні ваші знов прийдуть, вдячності слова для вас знайдуть. Банкір і лікар, олігарх і президент, спортсмен, художник, архітектор і доцент. Ким би ми стали у житті, ким були б ми, колись нас всіх навчали ви.
І це давно відомо кожному у світі. Ким би я зараз був, якби не мудрий вчитель, якби не голос той.
Вы что творите?
Працювати щодня, дарувати знання і за ваші діла шана вам і хвала від маленьких дітей до великих людей. З вами робим цей крок, хай триває урок, хай триває урок. Працювати щодня, дарувати знання і за ваші діла шана вам і хвала від маленьких дітей до великих людей. З вами робим цей крок, хай триває урок, хай триває урок.
И все-таки, Саша Федорович, почему ты мне поставил пятерку?
Да потому что если бы не вы, толку из меня точно не было.
Ну вот, а то все квадрат площади искал.
<laughs> Так и нашел.
Кафедра природничих наук, а це Куценко Ніна Володимирівна, Юрченко Ярослав Віталійович, Федосєєва Інна Вікторівна, Старовойтова Марина Сергіївна та Андреєва Євгенія Олександрівна – це стихія води, або так зване сузір'я чистих помислів. Водоносці неспокійні, бурхливі, як гірська річка, емоції навіть через край. Здається, ще мить і помчать хоч на край світу, аби разом, аби довести всім, що стихія води найкраща, найсильніша, най-най-най. Вода – джерело всього нашого існування. Ось чому стихія води є символом пошука призначення, пошуку знань для того, щоб осягнути світ. Люди, в яких переважає стихія води, стають тими, хто несе у світ знання та гармонію. Ця стихія дарує людині багато енергії для пошуку істини та мети свого життя. Вони нерідко стають яскравими лідерами, здатними надихати інших та вести їх за собою.
Поціновувачі арту і естетики, свої уроки ви проводите вправно, і діти знання отримують гарні. Як зробити динаміт, як очистити наліт, що таке оксид, кислоти і як реакції проводить. На майданчик, як на свято, поспішають так завзято, на дітей не шкодуєте сили, їх фізично гарно ви розвили. Тож за всі оці знання і природи пізнання, в цю святкову й щиру мить слова вдячності прийміть.
Физкульт, привет, дядя! Салям алейкум!
Мы летим!
Боже! Это упоительно!
Клянемся не бриться, не пить, не курить.
Никакого модернизма, никакого абстракционизма. Налетай, торопись, покупай живопись. Рекомендую классический сюжет «Русалка» в одноименной опере. Вот, пожалуйста. А?
Заверните.
Я больше не буду. А?
Нет. Надо, Федя. Надо.
Мама. Мама. Мама.
Вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі, нам серця гарячі віддають. Вчителі, неначе мами наші по землі, За руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі, нам серця гарячі віддають. Вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі, нам серця гарячі віддають вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі, нам серця гарячі віддають.
Кафедра початкових класів: Сурмак Людмила Вікторівна, Каменюка Марина Олександрівна, Зайцева Наталія Юрівна, Моспан Ірина Олександрівна – це стихія землі. Стихію землі ми назвали сузір'я благодатних душ. Все, що оточує нас, виходить із землі. Наприклад, з неї виростає дерево, що стає будинком, меблями, папером. Люди, що відносяться до стихії землі, це люди, які мають гарні здібності до створення чогось. Вони творчі, майстерні, терплячі та витривалі. Цій стихії також притаманні наполегливість у досягненні мети, добросердечність, велика працездатність та організованість. Від землі в них дивовижна прихильність до рідного краю, любов до людей. Їх педагогічну роботу можна уявити схожою на мальовничий ліс. Вони набувають досвіду, то йдучи широкими дорогами, то блукаючи стежками особистих пошуків, то усамітнюючись, то виходячи на яскраві, освітлені їх покликанням галявини, щоб розпалити з колегами вогнище надії, взаємодопомоги та розуміння. Найперші вчителі, ранкові наші зорі, спасибі вам за те, що ви у нашій школі. Ви даєте турботу, розум, мужність, життєві мудрості, потужність. Назавжди поруч ви і в радості, і в горі. Тож щиро зичимо вам щастя й долі. Бо перший вчитель, він ласкавий, дбайливий друг найменших з юних літ. Слова вам діти кажуть величаві, передають учнівський радісний привіт.
Сюрприз, сюрприз, нехай
Живе сюрприз, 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 нехай живе сюрприз.
Ми дізнались мимоволі, що проблеми у вас доволі, і педради, і наради. А ще атестація та курс підвищення кваліфікації.
Хай працюється вам плідно, вашу працю цінять гідно, з міністерства нагороди вам вручаючи суботи.
Стильні будьте і сучасні, почувайтесь завжди класно, щоб здоров'я було в нормі, тримати своє тіло в формі. Бажаємо гарних учнів мати, всі висоти підкоряти і на всіх своїх змаганнях місця лиш перші здобувати.